Ну, відповідно до плану роботи головного управління проводилося, якби так, надання практичної допомоги третьому державному пожежно аварійно-рятувальному загону, який охороняє атомну станцію, по, якби, по охороні станції, по відпрацюванню документації. Це все.
Згідно раніше затвердженого плану відбулось навчання. Практично були застосовані навички пожежних в машинному залі другого енергоблока ХАЕС та на прилеглих територіях об'єкта. Відпрацьовувалась взаємодія пожежних підрозділів зі службами Хмельницької атомної електростанції.
Під час проведення навчання був створений штаб по пожежогасінню, якого війшли керівники підрозділу електроцеха, замглавного інженера. Це все тому, що по всіх наших таких документах вони повинні нас консультувати по технології, куди, як там, що там дозволяється застосовувати, що не дозволяється. Ну, всі спрацювали служби нормально.
Окрім сил третього державного пожежно-рятувального загону, що відпрацьовували своє вміння безпосередньо на ХАЕС, згідно плану навчань паралельно було розвернуто Шепетівський зведений загін в місці його дислокації. Мета – відпрацювання проведення ротації у разі необхідності особового складу.
По результатах навчань ми дивимося, які там десь є недоліки, це все, де може там підкоригувати якусь інструкцію взаємодії, щось може десь різне може виникати питання, і ми стараємося то все потім в нормальному темпі обговорювати, щоб потім на будуще відпрацювати ще те, що виникло, щоб, ну, не було таких, якби так, не то що недоліків, а якихось, якби так, непонятних кутів під час, не дай Бог, звісно, гасіння пожежі.
Згідно з попередніми оцінками, підрозділи спрацювали належним чином. Дії штабу були чіткими і злагодженими. Особовий склад третього державного пожежно-рятувального загону вкотре показав високий рівень підготовленості.